Ми організовуємо вже не перший ярмарок спільно з громадською організацією «Фіалки Прикарпаття». В приміщенні краєзнавчого музею буде проходити ярмарок. Буде представлено в районі п'ятнадцяти-вісімнадцяти майстрів рукотворів. Люди виготовляють вироби своїми руками, тобто це як прикраси, це свічки, це є мило ручної роботи, сумки, дуже багато, дуже-дуже багато всього, іграшки, тобто ви можете на будь-який смак, на будь-який гаманець знайти, що би ви хотіли придбати. Ініціатива організовується для того, щоб зібрати кошти на дрони для військових. Конкретно сказати, що ми допомагаємо комусь одному, ми не можемо, оскільки запитів дуже багато, власне, тому ми завжди організовуємо ярмарки, бо чим більше ярмарок організуємо, тим більше коштів можемо зібрати. Ми постійно купуємо дрони. Постійно, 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 тобто це безперервний процес. Це як маленькі еф пі ві-дрони, так і великі дрони, мавіки і тому подібне. Тому воно постійно потрібно, і ми не можемо сказати, що фу, ми купили один дрон і все, на тому можемо відпочити. Ні, ми купили один дрон, а через тиждень нам треба ще три дрони. <laughs> І ми продовжуємо на це працювати. У нас є наша волонтерська мистецька крамничка, прибуток від якої йде, спрямовується на придбання, знову ж таки, тих самих дронів. Деколи є запит на тактичну медицину, тому ми мусимо якось комбінувати і чергувати це. Хочу сказати, що цього року, від початку двадцять шостого року, це перший ярмарок, і думаю, він пройде гарно. Ми приурочимо його трошки до Дня Валентина, оскільки воно якраз перед цим буде. Наступні ярмарки це будуть до Великодня, будемо старатися теж робити, наскільки Великдень дуже швидко, тому, можливо, і вже в нас на цьому ярмарку можна буде придбати щось для себе.